Лисичка сестричка. Украла собі лисичка сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилась звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати». Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хозії кажуть: «Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч». Так вона й зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла і пірочко загребла. Другого дня встала раненька, вмилася біленька, господареві на добрий день дала. Ой, де ж моя курочка? А під піччю. Та сіла й те плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїно, за курочку качечку. Нема що робити, треба віддавати. Взяла качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати мене». Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. Так вона й зробила. А сама вночі нишечком устала, качечку з'їла і пірячко загребла. Наступного ранку встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала та й каже: «А де ж моя качечка? Мабуть, гусей випускали та випустили її». Ой, лисичка плаче, тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїна, за качечку гусочку.
Нема що робити, треба віддавати. Взяла гусочку в мішок та й пішла. Іде та йде, аж знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Пустіть переночувати». «Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». А вони й кажуть: «Ну, добре, ночуй». «А де ж я свою гусочку подіну?» «Пусти її в хлів до ягнят». Так вона й зробила. А сама вночі нишечком устала, гусочку з'їла і пірячко загребла. Зранку встала раненько, вмилася біленько, хазяєвові на добрий день дала, а тоді: «А де ж моя гусочка?» Подивились, нема ніде гусочки. От вона й каже хазяїнові: «Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене щось було вкрадено». А хазяїн їй каже: «То, може, ягнята затоптали її?» От лисичка: «То вже як хоч, хазяїне, але віддавай мені ягня». Віддали. Узяла в мішок те ягня та й пішла. Біжить та й біжить. Зустрічає її знову ніч. От вона побачила хатку, стала проситися на ніч. І знову давай казати: «Пустіть, люди добрі, переночувати». «Не можна, лисичко, сестричка, у нас хатка маленька, ніде буде тобі й лягти. А я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся і переночую». «Ну, добре, ночуй». «А де ж я своє ягня подіну?» «Пусти в загороду». Так вона й зробила. А вночі нишечком устала та з'їла те ягня. А вранці встала раненько, вмилася біленько, хозяїнові на добрий день дала, а далі: «Де ж це моє ягня?» Сіла та давай знову плакати. Каже: «Де б я не бувала, такої пригоди не зазнавала, що одно добро було, та й те вкрадено». А хозяїн їй каже: «Ото невістка гнала воли, то, може, вона й впустила».
От лисичка йому каже: "Ну, як собі хоч, хазяїне, а віддай мені невістку". Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла, та якось там видвихнулась із хати. А син узяв з мішка невістку, ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечка, за качечку гусочка, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсане тим мішком, то так собака: "Аур!" А лисиця: "А яка капосна невістка, пособачилась. Ану гляну на тебе, яка ти є". Узяла та розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Вона навтіки, собака за нею, вона далі в ліс. От-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою. Не може влізти. От вона й давай питатися ушей. "Ушечки мої любі, що ви думали гадали, як від такого проклятого хортища втікали?" Те ми, лисичко, сестричко, думали гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушкини не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. О, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички зі срібними підківками.
А що ти, хвостище, помелище думала гадала, як від того проклятого хортища втікало? Та то ж я думав та годав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину сняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й виструмила його з нори. На тобі, хортище собачище, хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопив, та увесь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайці. А ті побачили, що вона куца, давай з неї сміятись. А вона каже: дарма, що без хвоста, але я вмію хоровода скакати. Як? Та так, тільки треба вам хвости позв'язувати, то ви навчитесь. Ну, позав'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама збігла на шпиль та відтіля й гукне: Тікайте, бо йде вовчище помелище. Зайці як сунуть в усі сторони, так хвости й пообривали. Після того, як посходились докупи зайці, бачать, усі без хвостів. От і давай питатись один одного. Ти був у лисички? Був. І я, братику, був. От вони й почали змовлятись, щоб як-небудь віддячити їй. Та вона почула, що лихо, та мерщій з того лису. Та про неї вже й не чути.